Всіх вітаю! Сьогодні розмова піде про сироватку для вій від FEG, яка обіцяє нам допомогти відростити довгі розкішні вії. Придбала я цю сироватку біля 2 місяців тому і використовувала її за інструкцією кожен день на ніч на прикореневу зону верхніх вій, без виключень. І що я можу сказати? За ці 2 місяці в мене ні одного разу не було почервоніння очей або якоїсь алергічної реакції. Це просто величезний плюс, тому що здоров'я наших очей на першому місці. Друге, це те, що виробник зазначає, що ця сироватка не містить гормональних включень. Це також просто дуже-дуже важливо. І третє, те, що ця сироватка насправді допомогла мені відростити вії. Бо раніше я була залежна від процедури нарощування вій, але ми розуміємо, що в наш час це вже не дуже актуально і, звичайно, хочеться натуральності. Тому, хто сумнівався, я дуже раджу хоча б один раз спробувати, я впевнена, ви будете задоволені.